Працюємо і в питанні експорту, контрольованого експорту нашої зброї, деяких видів, які у нас в профіциті, що може дійсно дати Україні додаткові фінанси на виробництво дефіцитних речей, які так потрібні на фронті зараз, і тих, які найкраще показали себе в ударах в глибину російської території. Вже є домовленості щодо чотирьох експортних майданчиків: Сполучені Штати Америки, Європа, Близький Схід і також Африка. Ми будемо готувати відповідні угоди. Окремо говорили з військовими по оперативній ситуації. Була доповідь головкома. Добропільська контрнаступальна операція, вона триває. Я хочу подякувати всім нашим залученим підрозділам за ефективність. На початок сьогоднішньої доби нашим силам вдалося звільнити вже, і це від початку операції, більше ніж 174 квадратних кілометри і більше ніж 194 кілометри були очищені від російських диверсантів.